13 жовтня 24-го року. Передавали дощик, але поки що немає. Вирішили пройтися, подивитися ще до лісу. Близько 15-20 машин вже в лісі. Ну що ж, прогуляємось просто. Це сьогодні перший мій грибочок. Це другий. Якби не сіла перепочити, не знайшла б цього. Іду і думаю про себе, що пройшла вже стільки дороги і майже нічого не знайшла, ну там пару грибочків. І це буде чудо, якщо я хоч одного гарного знайду. Знайшла. Недалеко ще одну. Хоч людей, ну просто дуже багато. Але, напевно, все ж таки кожна людина знайде свій грибочок. Ну, це дійсно кожен знайде свого. Отак стежка і прямо на стежці. Ну, вже не дарма прийшли до лісу. Але це червонячок. Це біленький. Це червоненький. Це для мене велика несподіванка. Я коли побачила величезну кількість людей, я взагалі не розраховувала щось знайти. Але є.
Царство мухоморів. І між ними причаївся червоненький. Що тут? Та ні. А цей взагалі подружився з ними. Оцей взагалі замаскувався. Вже не кожен побачить. Ой, тут гливи гарненькі. Але поки що їх не беру, бо важко буде носити, я ще хочу трошки пройтися. Ну, ще десь бачила. Ось так. Сама загубила. Ну, не цього. Бачила іншого. Такий непоганий. О, і тут. Це місце завжди такі гарні грибочки. Два, три у купці. Знайшла цих двох і була б пройшла. Може, тут сильна ожина, трава, але побачила ще. І отак людей хоч ходить багато, але все рівно можна знайти, тому що ніч тепла. Ну, не дуже, але день 100% теплий. Грибарі і на мотоциклах, і на машинах, і на велосипедах, і пішки.
День сьогодні дуже гарний. Зранку було сонечко, а тепер так спокійно, без вітру, без сонечка. Дуже добре ходити. Не так, як я того разу в дощик. Завжди потрібно йти до грибочка, який тебе заманює. Не оцей. Бо якби не він, я б не побачила цього. І оцього б не побачила, якби не той грибочок. Він собі прямо на стежці виріс. Дуже хочеться знайти хоч одного біленького. Ну, хоч одного. Але я дякую лісу і за такі дари. Оцього тільки що знайшла. Ото перед тим недалеко. Це ліс, де завжди я знаходила біленький, але сьогодні і перед цим я не знаю, чи людей багато, чи вони просто не хочуть рости. Тільки такі є. Такий гарненький попався. Кого не питаю, ніхто не знаходив біленький. Червоненькі є, а біленьких немає. І того разу я тут була знайшла гарного грибочка білого, тепер навіть, як то кажуть, не пахне ними. Побачила недалеко зрізаний грибочок, корінчик. Червоненького, але досить такий масивний. І от коли знаходжу такі корінчики, завжди знаходжу ще грибочка. От якби сьогодні я знайшла було з білого, то було б добре.
Можливо, вже не буде біленьких. Будуть тільки опеньки. Дуже багато різних грибочків. Різних. І вони такі обманки. Ну, пізня осінь, значить. Вже буду потихеньку повертатись, бо трошки важко носити відро. Чоловік зовсім в іншому місці. Так, назбирала. Якщо ще щось знайду по дорозі, добре, а ні, то й ні. Якби не стала знімати оці грибочки на пенькові, не побачила б оцього. Віддала чоловікові відро, трошки легше ходити. Він також не знайшов біленького. І по дорозі ще в своїх зарослях знову знайшла отакого червонячка.